Усім привіт! Ювілейний 30-й буковиїзд стартує із парковки біля стадіону «Буковина» у Чернівцях. Вже за декілька хвилин вирушаємо на матч із Нивою до Тернополя. Поїхали з нами! Сьогодні питаю футболістів Буковини, чи пам'ятаєте ви свій перший футбольний виїзд?
Ні. Давно вже було. 12 чи 13 років назад.
Це за Шахтар, да?
Да.
А куди, не пам'ятаєш взагалі?
Ні. <laughs> Тоді вже не пам'ятаю. Наверно, Оболонь, Київ, скоріше всього було.
Перший виїзд, так, я пам'ятаю, це було за Луганську Зорю Ю-19. Ми тоді поїхали грати у Луцьк та програли 2-1. Дуже запам'яталася та гра.
Ну, перший не пам'ятаю, але пам'ятаю, які вони були. Та був автобус Ниви Вінниці, мені років 17, напевно. Мене таки посадило цей автобус, я вже захотів грати. Там емоції такі зашкалювали. Стимул був сумасшедший. І я згадував, як ми тоді добирались. Там форма на 8 розмірів більше за тебе, автобус Ікарус. Коротше, зараз все <laughs> набагато краще.
Та мій, напевно, перший виїзд це були збори в Турцію, що я попав вже в першу команду в Чорноморці, а потім перша гра була в Харкові проти Шахтаря.
Як зіграли тоді?
0-5.
Виріжемо це. Чи пам'ятаєш ти свій перший виїзд у кар'єрі?
Ні.
Взагалі?
Взагалі не пам'ятаю.
Да, пам'ятаю. 2013 чи 2014 рік ми їздили до Донецьку з Харкова і виїжджали в 4 ранку.
Тобто твій перший виїзд був ще до українського Донецька, не окупованого.
Да, була така команда ХТЗ. Ні, ми програли там щось 5 чи 6-0, але була добра поїздка, я пам'ятаю це.
Ти пам'ятаєш свій перший виїзд в кар'єрі?
Ой, та ще в дитинстві, мабуть, на якийсь там турнір дитячий.
А куди, не пам'ятаєш?
Куди? Та, мабуть, у Донецьк. Да, мабуть, у Донецьк. Це поруч з домом було. Та, мабуть, там, да.
А у дорослій кар'єрі?
У дорослій. Це було Олександрія в УПЛ за Минай. Тому, да, це було на НСК Олімпійському.
Як зіграли тоді?
Програли 2-1, але вдалося забити дебютний гол, дебютувати та забити дебютний гол в УПЛ, так що для мене це приємні спогади.
Ну, це, мабуть, ще за дубль було. Я так думаю, дубль Дніпра. І ну, щось я чесно не сильно пам'ятаю. Мені кажеться, Маріуполь був.
Український Маріуполь.
Да. Я думаю, так.
А пам'ятаєш, як зіграли тоді?
Да. Я пам'ятаю, що точно я травму тоді отримав, задню надірвав. По-моєму, 1-1 зіграли ми тоді.
Яке враження це місто склало на тебе, якщо встиг побачити хоч трішки?
Ну, я пам'ятаю, що це місце, як ти приїжджаєш, воно таке, знаєте, ну, сонце ніколи там не видно, тому що всі ж розуміють, там заводи. А так, в принципі, нормальне українське місто.
Як бачимо, чимало перших виїздів футболістів Буковини були до тих міст, які зараз, на жаль, окуповані росіянами. Але я переконаний, що настане той час, і він вже зовсім близько, коли ми всі разом з вами зможемо поїхати до того ж Донецька та до окупованого Криму і вже звідти знімати випуски Буковиїзду. Щиро в це вірю. Але для цього потрібно всім разом об'єднатися та робити все можливе від себе для того, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась. Тому не забувайте донатити, підтримувати Збройні сили. Ну що ж, друзі, ми вже на Тернопільському міському стадіоні імені Шухевича. Вже вдруге за останні декілька місяців гратимемо саме на цій арені. А загалом це вже третій матч між Буковиною та Нивою у поточному сезоні. Нагадаю, у стартовому поєдинку цього сезону Буковина ось тут, на цьому полі, перемогла Ниву у серії післяматчевих пенальті, в якій виблискував голкіпер Буковини Данило Каневцев. Тоді ми пройшли далі в Кубку України, а згодом вже у чемпіонаті, у Чернівцях ми також перемогли тернополян із рахунком 1-0. Тоді забивав Данило Гончарук. Бажаємо сьогодні футболістам Буковини якнайкраще проявити свої якості вже і в третьому матчі із Нивою. Ян, одне питання до тебе. Що це за кросівочки такі?
Такі кастомні кросівки мама подарувала на день народження. Емблема клубу і м'яч, і номер мій ігровий, і все.
Друзі, подивіться, це просто ексклюзив. Буковина, емблема, жовто-чорні кросівочки. Ну ти крутий. Скільки коштує?
Ну, я не знаю.
Друзі, сьогодні граємо у білому комплекті форми. Ось так вона виглядає. Пізніше ще побачимо, як вона виглядає на футболістах. Буковина не перемагала вже упродовж трьох матчів поспіль. Водночас Нива взагалі від початку сезону лише одного разу здобувала 3 очки та наразі замикає турнірну таблицю. Тому коли, якщо не сьогодні, чернівчани кров з носу мають долати свого противника.
Друзі, щиро дякую вам за активність після попереднього випуску «Буковиїзду». Чимало з вас відгукнулись на моє прохання та натиснули на ту заповітну кнопку під відео «Підписатися». А хто ще вагається, не зволікайте та приєднуйтесь до нашої спільноти. Тим паче, що нам зовсім трохи залишається до позначки у 4000 підписників. Тож давайте спробуємо її перетнути вже найближчим часом. Обов'язково підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Друзі, є сьогодні підтримка у Буковини на Тернопільському стадіоні імені Шухевича. Привіт, хлопці.
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Супер, чудово.
Все нормально.
Які очікування від матчу?
Перемогу, чекаємо перемогу. Треба перемоги.
Тільки перемога, тому що вже ззаді наші суперники піджимають.
Тільки перемога.
Для мене, не знаю, поїхати на виїзд, це було, не знаю, як така маленька мрія, і сьогодні нам вдалося зібратися, поїхати, провести чудово на недільний день.
Тобто це перший виїзд ваш?
Так.
Чому саме на Ниву вирішили поїхати?
Не знаю, так сьогодні вийшло всім, та всім вийшло.
Всім вийшло, да.
Ми б сьогодні поїхали на будь-який матч, не вибрали Нива чи не Нива, просто підтримати Буковину, так що.
Був вихідний. Чи Поділля, чи Минай. Любий, да. На любий матч їхали би. Вперед, Буковина!
А що це у мене в руках, спитаєте ви? А це квиточки на матч Буковина Епіцентр, який відбудеться 26 жовтня о 13:00. І їх отримає хтось із вас. Для цього обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Буковини та поставте вподобайку під цим відео. А також у коментарях розкажіть про свій найбільш пам'ятний спогад, пов'язаний з Буковиною. Автори п'ятьох найцікавіших, на нашу думку, історій отримують по два квиточки на матч проти Епіцентра.
Ну що ж, друзі, західноукраїнське дербі Нива Буковина розпочато, і у першому таймі Буковина атакує у ті ворота, в які у матчі 2,5 місяці тому забивав Арсеній Кілєвий та в яких творив чудеса Данило Канев. Це у серії післяматчевих пенальті. Сподіваюся, ці ворота фартові для нашої команди.
Правому фланзі атаки Ниви. Простріл в карний майданчик. Галатей на ударній позиції. Удар! І влучає м'яч в стійку в цьому епізоді.
Ой-ой-ой, ледь не пропускаємо вже на 9-й хвилині матчу. Саме Нива створює перший небезпечний момент біля воріт. А це вже жовто-чорні відповідають своїм гострим моментом біля воріт тернополян. Дуже небезпечно було, м'яч летів у ворота. Друзі, <laughs> це щось неймовірне. Який удар від Бузька, перевіряє він на міцність поперечину. Витримує цього разу каркас воріт. І, на жаль, немає голу.
Муровський один проти двох опонентів. Вирішив надійно зіграти. Повертає на Бойчука. Бойчук, хороше закидання вперед на партнера по команді. Небезпечний момент.
Гол!
І 1-0, друзі, рахунок стає в нашій зустрічі.
Саме Буковина відкриває рахунок в цьому матчі. Ведемо 1-0 на 38-й хвилині першого тайму. Забиває Данило Гончарук. Є гол. Перший тайм матчу Нива Буковина завершено. Моментів спочатку було багато, потім гра дещо заспокоїлася, але все ж таки Буковина забила у ворота Ниви, і тому за рахунку 1-0 йдемо на перерву. А зараз хочу сказати, що на стадіоні присутні герої-захисники, які проходять лікування та реабілітацію у Тернопільському госпіталі. І один з них стояв поруч із вболівальниками Буковини та разом з ними скандував назву нашої команди. Зараз ми підійдемо до нього і спробуємо поспілкуватися.
Вперед, Буковина! Родом Чернівецької області, Кельменецький район, я вболіваю за своїх рідних. Мені от цікаво, ну, я в Тернополі знаходжуся, і мені цікаво то, що я вболіваю за своїх рідних, і все життя я вболіваю футболом, і мені, от, наприклад, я радий тут, що я попав, ну, на цей матч.
Як вам гра команди?
Я вболіваю за Буковину. Ну як? Я за Буковину. Вперед, Буковина!
Друзі, я вас дуже прошу, не забувайте підтримувати наших захисників. Ви бачили, ось поранені герої також дивляться матч між Нивою та Буковиною. Низький їм уклін, а ви не забувайте донатити обов'язково щодня, щотижня, наскільки це можливо, будь-яку суму. Але, будь ласка, направляйте на перевірені збори, адже нашим військовим дуже потрібна ваша підтримка. Данило Голуб та Юрій Дудник, які сьогодні в запасі, розминаються в перерві разом із тернопільськими дітьми, показують майстер-клас молодому поколінню. Дань, ну це ваш рівень, да, з дітьми, от м'ячик тирпир.
Та надіюсь, що ні.
Ні?
Надіюсь, ні.
І знову відбувається. Буковинці, Андрій Різник опиняється на ударній позиції. Удар по воротах. І який, друзі, сейв зараз від Данила Канівцева. Ще одна навісна передача. На ударній позиції Максим Мудрий.
Упродовж 15 хвилин другого тайму біля воріт Ниви практично нічого взагалі не відбувається. Гра проходить на нашій половині поля.
Продовжують володіти м'ячем тернополяни. Хороше закидання вперед, в атаку. Небезпечний епізод, удар по воротах і добивання. Добивання Вадима Седуна, повторний удар.
Ось так активність Ниви біля воріт Буковини принесла свій результат. 1-1 на 69-й хвилині цього матчу, ще 20 хвилин є грати. Потрібно робити заміни, мені здається.
І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток від Дмитра Кузовлєва, який
Матч завершено. Знову немає перемоги, немає трьох очок, лише нічия сьогодні. Дуже прикро, але маємо те, що маємо. Дань, вставай. Вітаю з забитим м'ячем. На жаль, перемогу не приніс сьогодні.
Та ну, краще б я не забив, але ми перемогли. Але з такою грою дуже важко. Дуже важко з такою грою буде вигравати і кудись.
Незадоволений грою Буковини маєш на увазі?
Ну, звичайно, як ми можемо так грати?
А що не так було?
Все.
Дуже важко дивитися на пригнічені обличчя футболістів Буковини. Вже четвертий матч поспіль ми не знаємо смаку перемог. Безумовно, вам також важко дивитися на результати, я в цьому переконаний. Не маю чого додати.
У Тернопілі всім командам дуже грати тяжко, тому що Ніва міцна команда, яку дуже добре підтримують вболівальники. Стосовно гри, два різних тайма, на жаль, знову. Перший тайм <clears throat> в нашому виконанні був цікавий, моменти були. А по другому тайму, звісно, забивши гол, а Тернопіль навпаки, пропустивши, большими силами побігли вперед, і у нас були нагоди, значить, забивати второй гол і знімати вопрос, хто стане переможцем. Ми цього зробити не змогли, допустили помилку, і Тернопіль зрівняв рахунок 1-1. Все.
До останньої хвилини, ви знаєте, ніхто не міг сказати, хто переможе. Тому я подякував футболістам за відношення, за характер, за те, що в другому таймі змогли зрівняти рахунок.
Пане Юрію, бойова сьогодні гра вийшла, так?
Ну, звичайно, звичайно. Іскри летіли, ніхто не хотів програвати. Я розумію, що Буковині з тими завданнями, які стоять, тільки треба була перемога, і тому такі йшли жорсткі єдиноборства. І я подякував футболістам, що ми цю боротьбу не програли. Це саме головне. І сам, я думаю, і футбол подобався вболівальникам. Команди створили гольові моменти, команди не закривалися, всі хотіли перемогти. Ну, я думаю, напевне, що і справедливо сьогодні нічия.
Ну, ви вже не вперше зустрічаєтесь як тренер з Буковиною, так? От мені у пам'яті пригадується матч Буковина-Верес, 2019 рік, 5-4 у Чернівцях. Ви пам'ятаєте цю гру?
Так, ми в другій лізі були, ми вигравали, програвали, і все так для нас плачевно закінчило. Да, це такий гол, це був футбол там дійсно такий без захиста, без нічого, без воротарів. І голи летіли. То, точно, да, я пригадаю, це дійсно такий матч був, і вдома у нас те ж саме там голепад був. Тому дві команди дійсно показували хороший футбол. А тоді Буковина перемогла, ми дуже багато, я пам'ятаю, помилок зробили в захисті, це просто було катастрофа. І гра в захисті була катастрофа. Тому на сьогоднішній день Верес, правда, вже в прем'єр-лізі, ви ще тільки туди стремитесь. Туди.
Зараз у складі Буковини грають два колишні ваші підопічні: Ігор Солдат, якого ви тренували у Вересі, та Ян Морговський у Звягелі працювали.
Так. Так.
Що скажете про цих хлопців?
А хороші футболісти, з Ігорем ми чуть більше попрацювали, Ви знаєте, ми пройшли з другої ліги до прем'єр-ліги. Це такий хороший добротний захисник, який відіграв практично всі ігри в основному складі. Дуже добре, ну, взагалі на атаку працює, можу так сказати, що краще на атаку працює, ніж в захисті. <laughs> Тому якісний гравець. Ну, з Яном Морговським ми чуть менше, ми вийшли з Вягелем з другої ліги в першу. Це теж, я вам скажу, що два серця, які дуже добрі, якісні флангові передачі, має удар. Тому хороші гравці, я думаю, вони точно мають користь принести Буковині.
Як думаєте, сьогодні Ігоря не вистачило нашій команді?
Ну, то я вже думаю, Валерій Кривенцов все-таки розкаже, кого вистачило, кого не вистачило. Тому, ну, я вам скажу, що вибір є у Валерія Кривенцова. Ну, практично два рівноцінні склади. Я бачу, що ми аналізували його, він тасує 10 ігор, вони не зіграли ні одним складом, тому все-таки мішається, шукає оптимальний склад. Я думаю, що він вибирає кращих на даний момент, на дану гру.
От, власне, про Валерія Кривенцова, ви ж з ним грали колись за Шахтар декілька сезонів.
Так, Шахтарі, так.
От наскільки приємно чи навпаки неприємно зустрічатися з колишніми партнерами вже як тренери?
Ні. Слухайте, та ми всіма з кимось грали, когось за якісь різні команди, тому багато тренерів зараз очолюють і першу лігу, прем'єр-лігу, другу лігу. Тому, ну, сьогодні ми як суперники, в житті ми товариші, знаєте, і приємно, тому що дійсно грали за одну команду, команду, яка здобула золоті медалі вперше в історії Шахтаря. Тому це було тоді, як ми були гравці, зараз як ми тренери, суперники на футбольному полі, але завжди в нас хороші дружні відносини. Ми вітаємося, бажаємо. Я після гри побажав, щоб Буковина піднялася у прем'єр-лігу, тому що дійсно бачу, що і президент вкладає великі кошти, будує і місто футбольне, і тому я тільки буду радий, якщо Буковина на наступний сезон буде в прем'єр-лізі.
Я вам дуже дякую, бажаю успіхів.
Дякую вам. Дякую вам.
Ну що ж, друзі, на жаль, втретє у цьому сезоні перемогти Ниву не вдалося, але водночас і не поступилися, що хоч трішечки може потішити за підсумком цього матчу. Приходьте наступної неділі, 26 жовтня о 13:00 на стадіон Буковина підтримувати нашу команду у битві за 6 очок, мабуть, можна так сказати, із Епіцентром. Буде дуже важка гра, команді потрібна ваша підтримка. Не забувайте, що ми розігруємо квиточки на цей матч. Умови в описі під цим відео. Всім па-па, дякую, що дивилися. Не забудьте підписуватися, ставити лайки та коментувати наші відео.